How do you assess the Ukraine's chances of becoming a member of NATO, and when, in your opinion, it can happen, before the end of the war or after?
Як ви оцінюєте шанси України стати членом НАТО і коли, на вашу думку, це може статися? Ще до завершення війни чи вже після?
So I'm 100% confident that Ukraine will become a member of NATO.
Я на 100% впевнений, що Україна стане членом НАТО. Але є справи, які ще треба зробити, є робота, яку потрібно спочатку закінчити.
But there's business to be conducted. There's a job to be finished. Ukraine must win this war.
Маю на увазі, що Україна має виграти цю війну.
So the immediate task for Ukraine, obviously, but also for NATO members, is to win this war and to restore the territorial integrity of Ukraine.
Тому невідкладним завданням для України і, звичайно, для членів НАТО є перемога у цій війні та відновлення територіальної цілісності України. Тоді ми зможемо перейти до наступного етапу, а саме членства.
Then we can move on to the next article of business, which is membership.
There were many discussions today about membership of Ukraine in NATO, but in your opinion, what it should be, NATO itself or some security guarantees maybe?
Сьогодні було багато дискусій щодо членства України в НАТО. На вашу думку, Україна має стати саме членом Альянсу чи, можливо, отримати гарантії безпеки?
Two things we can expect coming out of the Vilnius NATO summit in the middle of July.
Я думаю, що після Вільнюського саміту НАТО всередині липня ми можемо очікувати двох речей.
First of all, you mentioned security guarantees.
Перш за все, ви згадали про гарантії безпеки.
I mean, there are security assurances taking place right now.
Як на мене, гарантії безпеки працюють вже зараз.
I mean, your army, the Ukrainian army, is fighting largely with Western, European, and American equipment and ammunition and support and intelligence and training and so forth.
Я маю на увазі, що ваша армія, українська армія, воює здебільшого із західноєвропейською та американською технікою, боєприпасами, підтримкою, розвідувальною інформацією, навчанням і так далі.
So what we should get out of Vilnius is a guarantee that those forms of support will continue.
Отже, те, що ми повинні отримати від Вільнюса, це гарантія того, що ця підтримка у різних формах триватиме.
So a commitment to sustain the level of support, and I would even argue to increase the level of support that we've been given to Ukraine already.
Отже, має бути зобов'язання зберігати рівень підтримки. І я б навіть стверджував, слід збільшити рівень підтримки, який ми вже надали Україні.
So that's one thing we should get out of Vilnius.
Тож це одна річ, яку ми повинні отримати від саміту у Вільнюсі.
The second is that we should upgrade the status of Ukraine at NATO.
Друге, ми маємо підвищити статус України в НАТО.
So at NATO headquarters, I support the origination of a special, one-of-a-kind arrangement with Ukraine, which is an agreement between the 31 members of NATO and Ukraine that together they will form a giving Ukraine essentially a seat at the table, not yet membership, but a seat at the table like no other aspiring member has.
Тож я підтримую створення у штаб-квартирі НАТО спеціальної, єдиної у своєму роді домовленості із Україною, яка буде угодою між 31 членом НАТО та Україною про те, що вони разом сформують Раду. Це, по суті, надання Україні місця за столом переговорів. Ще не членства, але такого місця за столом, якого немає в жодного іншого претендента на членство. І я вважаю, що Україна заслуговує на такий особливий статус.
And I think certainly Ukraine deserves that special status.
To what extent the Ukrainian army, which has today a big amount of Western weapons, meets the standards of NATO forces?
Наскільки українська армія, маючи великий арсенал західної зброї, сьогодні відповідає стандартам військ НАТО?
How do you think?
This is an easy question.
Це легке запитання. Україна має найсильнішу, найкраще оснащену армію в Європі.
Ukraine has the strongest, best equipped army in Europe.
Ви знаєте, до цієї війни американська розвідка вважала Росію другою за потужністю армією у світі.
You know, before this war, American intelligence had Russia as the second strongest army in the world.
Українці довели, що Росія має другу за силою армію в Україні, а Україна – найсильнішу.
What Ukrainians have proven, so the military requirements to join NATO, I believe, are met.
Тому військові вимоги для вступу до НАТО, я вважаю, виконані. Це не проблема.
That's not the problem.
In your opinion, today the help of NATO allies, is it sufficient to win the war against Russia?
Чи достатня, на вашу думку, сьогодні допомога країн-союзниць НАТО, аби виграти війну проти Росії?
No, I don't think so.
Ні, я так не думаю.
So we have said repeatedly in Washington, but also across the alliance, that we are with Ukraine as long as it takes.
Ми неодноразово говорили у Вашингтоні, а також у всьому Альянсі, що ми з Україною так довго, як буде потрібно. Я вважаю, що це добре, але недостатньо.
I believe that's good, but not enough.
Ми повинні додати, що ми будемо з вами так довго, як буде потрібно, і допомагатимемо стільки, скільки потрібно.
We should add, we will be with you as long as it takes, yet fulfilled that second part of the commitment.
І цю другу частину зобов'язання ми ще не виконали. Нам потрібно збільшити кількість і, відверто кажучи, якість зброї, щоб Україна могла завершити війну.
We need to provide increased quantity and, frankly, quality of weapons so that Ukraine can finish the job.
After long discussions, Western countries, in particular the United States of America, agreed to provide Ukraine the F-16 fighter jets.
Після тривалих дискусій західні країни, зокрема США, погодилися надати Україні винищувачі F-16. Як ці літаки вплинуть на поле бою і як оцінюєте такий крок?
How do you think it will help?
There's no question. I think the last remaining disparity between Ukraine's military capability and Russian military capability is air support.
Тут нема питань. Я думаю, остання диспропорція між військовою спроможністю України і російським військовим потенціалом – це підтримка з повітря. Отже, передача винищувачів F-16, навчання українських пілотів на F-16, дуже сучасному, дуже потужному літаку, закриють цей розрив у можливостях щодо підтримки повітряних сил.
So the providing of F-16 and the training of Ukrainian pilots on F-16s, a very modern, very capable aircraft, will close this capability gap with regard to Air Force support.
І тому це дуже важливо.
And so it's very important.
Well, when you were United States ambassador to NATO, Russian-Ukrainian war just began with annexation of Crimea, with occupation of eastern regions of Ukraine, a large-scale and bloody war.
Коли ви були постійним представником США при НАТО, якраз почалася російсько-українська війна із анексії Криму і окупації східних регіонів. Чи могли ви тоді передбачити, що це все переросте у таку масштабну і криваву війну?
We did not foresee this.
Ми цього не передбачили.
We obviously foresaw in the months coming up to the invasion last year, we foresaw the massing of Russian troops, and then it was quite easy to predict that Putin was up to something much bigger.
Очевидно, вже за кілька місяців до безпосереднього вторгнення минулого року ми передбачили скупчення російських військ, а потім вже було досить легко передбачити, що Путін задумав щось набагато більше. Але у 2014 році виглядав скромно.
But in 2014, it looked modest.
Ви, можливо, пам'ятаєте, що тоді в перші місяці були навіть деякі сумніви, чи справді це російські солдати та зелені чоловічки і все оце, правильно?
And you may remember in the early months of 2014, there was even some doubt about, are these really Russian soldiers and little green men and all that, right?
Тому була неоднозначність.
So there was ambiguity.
Сьогодні немає ніякої двозначності, це повномасштабне вторгнення і так до нього треба ставитися.
There is no ambiguity today. This is a full-scale invasion, and we need to treat it like that.
Ukrainians and the whole world are waiting today for Ukrainian counter-offensive.
Українці і світ сьогодні очікують контрнаступу ЗСУ. Яка ваша оцінка ситуації як військового та чи варто чекати зрушень на полі битви?
As a military, what do you think about the situation on battlefield?
Well, you're right. Everyone's sort of waiting for D-Day, right?
Ви маєте рацію, всі начебто чекають дня Д, дня контрнаступу.
The counteroffensive day. My confidence is with the Ukrainian military command structure.
Я впевнений у структурі українського військового командування.
They have proven time and again over the last year that they're the best judge of when and where and how to expel the Russian forces.
Протягом останнього року вони неодноразово доводили, що вони найкраще знаються на тому, коли, де і як виганяти російські війська. Тому все в порядку з очікуванням, я впевнений в українських генералах.
So I'm comfortable waiting. My confidence is with the Ukrainian generals.
As a military, do you have an understanding how the end of the war with Russia should look?
Як військовий, чи маєте ви сьогодні розуміння, як має завершитися війна із Росією?
So I think the clearest explanation of the objectives of this war are the objectives that came from President Zelensky, president of the country at war.
Я вважаю, що найзрозуміліше пояснення цілей цієї війни – це цілі, які озвучує президент Зеленський, президент країни, яка перебуває у стані війни. І він виклав дуже чітко, як виглядає успіх.
And he's laid out very clearly what success looks like.
Тому я просто буду посилатися на президента Зеленського.
So I simply refer to President Zelensky.
Well, about the future, what should be the post-war relations between NATO and Russia?
А щодо майбутнього, якими можуть бути повоєнні відносини НАТО і Росії?
What do you think?
We don't know yet. A lot of that, the answer to that question will depend a lot on how this war ends.
Ну, дивіться, ми ще не знаємо. Відповідь на це питання багато в чому залежатиме від того, чим закінчиться ця війна.
So we're unclear. One thing that is clear, however, geography will not change.
Тож нам не зрозуміло. Зрозуміло одне, що географія не зміниться.
So Russia, in whatever form, will remain the largest, most militarily capable neighbor to Ukraine, obviously, and also to NATO.
Тож Росія, в якій би формі вона не була, залишатиметься найбільшим і найбільш боєздатним у військовому відношенні сусідом України, очевидно, що і для НАТО. Тож у майбутньому, чи то за цього російського режиму, чи то за наступного російського режиму, будуть якісь стосунки між НАТО, Заходом і Росією.
So there will be in the future, whether under this Russian regime or the next Russian regime, some sort of relationship between NATO and the West and Russia.
Це неминуче. Але поки що рано говорити, яку форму матимуть ці відносини.
This is inevitable. It's just too soon to tell what form that relationship will take.